Ну і чого ти там стоїш? Іди на сонечко. Просилась на вулицю. Іди на сонечко. Угу. Біжить, біжить. М? Ну, давай на сонечко, моя хороша. Давай на сонечко. Угу. Ой. Хоче побігати трішки. Ну, бігай. Ну, я не закінчила там хризантему обрізати, обріжу. І тут по забору оце пообрізаю, хоча оцю сторону. Цю частинку я прибрала, бачите, чисто, і тюльпани посходили. Дивіться, я вчора це прибирала. І за ніч, і оце за півдня вони так піднялися. Ну, ось оцю прибрала. Отам хотіла далі, але тільки підрізала рози. Там, ну, дуже мокро і ще волого. Ну, а говорять, що завтра може бути дощ, то і ще почекаю. Ну, і тут хризантеми обрізала до вугла отуди. І вже бачите, які вони тут. Це високорослі. Вони вже просилися, щоб я їх позрізала. Ну і все. Якщо не буде доща, то я завтра оті хризантеми позрізаю. Ну, а огород, звичайно, мокрий. І дуже мокрий. Часник он який вже посходив. Хто його тільки їстиме, у нас Віка не їсть. Ой, ну то в консервацію хіба що. А так, я забагато, мабуть, і насадила, а потім роздаю. Ну, нічого. Котлети не поклади, везде не поклади. Це тут теж треба. А, отут, ви знаєте, це я з осені Ліля мені принесла хризантеми, високорослі, гарні-гарні. Ну, мені здається, що вони тут пропали. Я от, отут вроді якісь ще живі, але вже я не буду тут трогати, наоборот, я їх тут позагортала ще, хай поки що, може хоч щось вилізе. Фенді, пішли додому.
Вже нагулялась ти. От душі, вже сама <laughs> біжить додому, дивіться. Все, у нас сьогодні таке небо. Трішки є хмари, але дивіться, які вони гарні. Дуже гарні. І небо синє-синє. Весна. Зробила собі каву і зараз поп'ю. Щось моя Фенді відпочиває, а я сама тут на кухні. Вона навіть не чіпає свої іграшки. І я вже помила ось яблучка. Зараз я їх почищу і хочу закарамелізувати. І як я це буду робити, покажу, чим я займаюся. Може, комусь буде корисно. Ну, а поки що п'ю каву, як завжди. У нас повітряна тривога. Ой, аж важко так, дуже тривожно, дуже. Що у нас за погода? Написано, що буде плюс шість, але немає. Плюс два і прохолодно. Ну, а в других регіонах сніг, а в нас немає, то слава Богу. А то я там вже багатенько роботи зробила і свої тюльпани погребла, листочки прибрала. Так що вже і не хочеться снігу. Так, я забула корицю положити. Ну ладно, так доп'ю. І буду чистити яблучка. Ну, це як звичайно. Тут у мене два сорти їх ось. Помила, зараз почищу і поріжу на кубики. Ну, а потім покажу, що я буду далі з ними робити. Яблука я почистила, десь у мене тут був кілограм. І зараз нагріється моя сковорода. І я насиплю чотири столові ложки цукру. Можна більше, можна менше, хто як любить. Я ось такі. І на середньому вогні, помішуючи, доведу до карамельного кольору. Трішки мало взяла. Так.
Ну, ось так, дивіться, вже от трішки розтає цукор. Але я виключаю телефон, бо це шкряботіння мішає, бачите? І так трішки підкарамелиться іще. Ну, ось такий це колір. І зараз я, оце в мене сорок грам вершкового масла, і я його сюди розтоплюю. Розтопилось масло, тепер добавлю сюди яблука. І добавляю вогонь, перемішуючи отак потушкую, поки з яблук випарується сік або рідина, хто як називає. Так, вогонь додаємо і карамелізуємо. Ну все, оце на цьому етапі вже можна виключати і потім використовувати для пиріжечків ці яблука або додати в каші. Можна сюди іще додати ваніль або корицю, буде ще смачніше, але я не додаю, тому що в мене тут є онучечка, яка ваніль ще терпить, а корицю ні. Оце вже все, бачите, зараз я пересиплю в миску і готово. Ну все, яблука готові. Дивіться, який чудовий колір. І їх навіть можна їсти просто так.